Дорогі мої друзі, здрастуйте! Я, тітонька Сова, знову рада вас бачити у Всесвітній художній галереї. Сьогодні ми познайомимося з картинами знаменного голландського художника Лоуренса Альма-Тадема. А ось і він сам. Його картини настільки чудово придають красу облич, велич будов і ніжність квітів, що я просто не змогла не показати їх вам, діти. До того ж, попереду на нас чекає дивовижна казка, яку підказав мені сам Альма-Тадема. Треба тільки уважніше придивитися, прислухатися, пофантазувати і опинитися у стародавньому Римі, могутній імперії, де на нас вже очікує одна з таких історій, яку побачив і намалював Лоуренс Альма-Тадема. Слухайте, діти, отже, трапилося це тут, у стародавньому Римі. Була весна, час великого свята, присвяченого Флорі, богині квітів. Вулиці міст були сповнені веселощів, усюди лунала музика, мешканці співали, шуткували, танцювали у яскравих віночках. В той же день у місто з далекого походу повернулося римське військо. Радісні звістки про перемогу полетіли у всі кінці. Вояки приєдналися до спільного свята і навіть виконали свій танок. Повернувся додому і молодий легіонер на ім'я Марк. Але вдома він не захотів залишатися навіть на мить. Як мати і сестра не умовляли його розповісти про далекі краї, Марк поспішав на вулицю, туди, де було свято. По дорозі до головної площі Марк зовсім випадково помітив дівчину, яка стояла на балконі. Вона йому ну дуже сподобалася. Ви вже здогадалися, діти, що у той же день закоханий Марк запропонував красуні руку й серце. На жаль, він навіть не згадав, що дівчина була донькою римського патриція, дуже заможнього чоловіка. А сам Марк був з незаможньої родини, тому не дивно, що гордовита красуня, довідавшись про те, що він бідний, відмовила йому.
Засмучений Марк вирішив піти з міста назавжди. Усю ніч він блукав, не знаючи де, а вранці, вранці опинився у красивому парку з великою кількістю квітів, з красивими доріжками, з неймовірними фонтанами. Серед співу птахів він раптом почув чудовий голос. Сама богиня Флора збирала квіти. Флора запросила Марка до себе, пригостила дуже смачними стравами. Юнак подякував господині, розповів про своє лихо. Богиня вислухала його, дивлячись у небо, потім сказала: «Марк, до цього часу ти приносив дарунки лише богові війни Марсу. Якщо ти принесеш дарунки мені, я тобі допоможу». Повернувшися до Риму, Марк на усі гроші, які у нього були, купив квіти і пішов до храму, щоб зробити дарунки богині Флорі. «Ти виконав моє прохання, Марк, – сказала йому Флора, – і доля буде до тебе лагідною. Але доведеться й самому прикласти зусилля. Навчися терпіти, а допоможуть тобі у цьому квіти і мармур». Як це, здивувався Марк? Серце твоєї коханої Лівії розтане лише тоді, коли розквітне мармур, посміхнулася у відповідь Флора і зникла. Знову засумував Марк. Мармур, холодний камінь, як він може розквітнути? Але тільки він, розмірковуючи, вийшов з храму, як у той же час опинився у майстерні скульптора. Тут тебе навчать працювати з мармуром, подумав Марк. Можливо, я зможу зрозуміти таємницю Флори. Так Марк став учнем скульптора. Працював він охоче, руки наче самі просилися робити з каменя щось чудове. Поступово Марк зрозумів, що холодне каміння можна перетворити у справжнє диво, якщо є талант і терпіння. Відтворивши з мармура багацько чудових скульптур, Марк знову пішов до Лівії. Але красуня навіть не схотіла з ним розмовляти. Розлютився Марк. Невже Флора мене обдурила? Вона ж обіцяла допомогти. Мабуть, мій подарунок був замалим. Купив він ще квітів і пішов знову до храму Флори. На порозі він раптом побачив свою кохану Лівію, розгубився. Який був подив молодого скульптора, коли він вперше побачив посмішку на обличчі чудової дівчини.
І зрозумів Марк, що сама богиня Флора йому підказує. Квіти треба дарувати коханим. З того часу усі свої кошти Марк витрачав на квіти, які кожний день таємно надсилав Лівії. Дуже швидко Лівії стало цікаво, хто ж дарує їй такі чудові букети. Подруги запитували про її таємного друга, якого красуня від них приховувала. Але Лівія тільки червоніла, не знаючи, що їм відповісти. Йшов час. Марк став дуже добрим скульптором. Люди милувалися його творчістю і досить часто запрошували прикрашати не тільки свої домівки, а й храми, і театри. І ось одного разу батько Лівії Патріцій почув про талановитого майстра, замовив йому декілька скульптур для своєї вілли. Марк дуже часто почав відвідувати домівку Патріція. Кожного разу, дивлячись на Лівію, Марк дуже хотів розповісти їй про свої почуття. Але кожного разу ніяковів. Усю любов він переносив на свої скульптурні витвори, поливав холодний мармур сльозами, розмовляв з ним. І трапилося диво. На камені розквітли чудові квіти. Вони росли начебто з повітря. А сама Лівія ніяк не могла зрозуміти, чому ці квіти саме такі, як букети її прихильника. Наступного ранку Лівія зібрала букет квітів, що вирісли у неї вдома. Букет вийшов дуже красивим, і Лівія вирішила віднести його до храму Флори. Але не встигла дівчина вийти на балкон, як пелюстки квітів затремтіли, захвилювалися. Букет випорхнув з рук і полетів униз. І уявляєте, діти, Лівія подивилася униз і побачила Марка з її букетом у руках. Очі їх зустрілися і, звичайно ж, красуня Лівія відразу все зрозуміла. І хто оточував її квітами, начебто богиню, і хто той таємний шанувальник. Увесь день вони гуляли разом, шуткували, розмовляли про свої почуття. А потім у домі Лівії було весілля, і багацько пелюстків радісно злітало з мармура і кружляло у чарівному танку.
Кажуть, що сама богиня Флора була на тому весіллі, але Марк не помічав нікого, крім своєї Лівії. Адже коли від любові розквітає холодний мармур, а у серце людей увіходить весна, тоді все інше вже не має ніякого значення. І це розуміють навіть богині. Ось таку чудову історію, що відбулася у стародавньому Римі з юнаком Марком і красунею Лівією, розповіли нам картини знаменитого художника Лоуренса Альма-Тадеми. Наша зустріч підійшла до кінця. Я не прощаюся з вами, я кажу вам тільки до побачення. Незабаром ми знову зустрінемося у нашій всесвітній художній галереї.